Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Як завжди, закликаю, не забувайте донатити на Збройні Сили України, це дуже важливо. Сьогодні буде насичений випуск, і ми будемо говорити здебільшого про справи судові, про те, як працюють наші правоохоронні органи, про те, хто попався на корупції, хто може бути корупціонером, і головне, як працюють і працюватимуть наші суди. І, схоже, в цьому плані потроху ми провалюємося в часи Януковича, хоча тут як подивитися. Ну і є інші доволі цікаві новини про одного з олігархів, якого звинуватили у замовному вбивстві. Про це сьогодні розповім. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Не забувайте ставити ваші вподобайочки, тиснути на дзвіночки, підписуватися на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися, і коментарі пишіть. Особлива подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, Buy Me a Coffee, спонсорство на YouTube та Монобанк. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Українському олігарху Ігорю Коломойському, який наразі перебуває у СІЗО, не по одному звинуваченню було повідомлено про ще одну підозру, і на цей раз звинувачення ще більш серйозні, ніж були. Здавалося б, куди ще більш серйозніше, якщо другого вересня Коломойський отримав, отримав підозру у шахрайстві, сьомого вересня він отримав підозру у заволодінні дев'ятьма мільярдами гривень Приватбанку, потім ще п'ятнадцятого вересня йому повідомили нову підозру за трьома статтями у справі про заволодіння ще п'ятьма мільярдами гривень.
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Цього разу йдеться про підозру в організації замовного вбивства. І що примітно, історія дуже давня. За версією слідства, третього липня дві тисячі третього ще року відбулося зібрання акціонерів підприємства, на якому ухвалили нібито невигідне Коломойському рішення. Наступного дня, за даними правоохоронців, бізнесмен-олігарх, у якого був бізнес-інтерес до Дніпроспецсталі, викликав до себе директора консалтингової компанії «Фарго» Карпенка. Він надавав юридичну допомогу у проведенні зібрання акціонерів і нібито з погрозами вимагав анулювати рішення. Юрист відмовився, а через півтора місяці, шістнадцятого серпня дві тисячі третього року, у місті Феодосія банда, яку е, буцімто замовив Коломойський, здійснила на нього замах. Юристу пощастило, він вижив і лікарі його е, вилікували. Утім, Весь цей час Конопенко мовчав.
Смотрите, я, я вам хочу объяснить, что есть такое понятие, как это, ну, особенно в иностранных юрисдикциях, mm-hmm. как э, неотвратимость наказания. Да, неотвратимость наказания – это серьезная вещь. Поэтому если английский суд вам сказал, что это самое, что нельзя, а ты, а ты будешь это делать, то ты попадешь за неуважение к суду, попадешь в тюрьму или будешь ограничен в передвижении до конца
А якби не було? Але от,
жизни.
І ось тут дуже цікава історія виходить. Якщо Коломойський дійсно замовив чиєсь вбивство, це сенсація. Сенсація в тому, що таку велику рибу будуть судити за таким тяжким злочином, який вже стосується не лише крадіжка, а й дійсно посягання на життя. Хоча ми з вами можемо здогадуватися, що багато з тих людей, які сколотили свій мегабізнес за часів Леоніда Кучми, навряд чи вирішували свої справи у законний спосіб. І справжня мокруха там дійсно могла бути. Можемо припускати, що за кулісами тих бізнес-воєн тієї епохи лежить величезна гора трупів. Утім, яким чином вдалося відкопати справу двадцятирічної давнини, це от цікаво. Невже потерпіли, побачивши, що Коломойського посадили у СІЗО, і почали відкривати справи проти нього одна за одною, вирішив сам звернутися до правоохоронців, бо вже нема чого боятися. Ця історія дуже цікава, друзі. До речі, хочу нагадати, що останнім часом суд поступово зменшував вартість застави за те, щоб випустити Коломойського під домашній арешт. А спершу Шевченківський районний суд переобрав йому запобіжний захід, визначивши розмір застави у три мільярди вісімсот дев'яносто один мільйон гривень. двадцять першого грудня застава зменшилася до двох мільярдів шістсот п'ятдесят мільйонів, ну а двадцять восьмого лютого вже цього року суд зменшив розмір застави до двох мільярдів чотирьохсот мільйонів гривень. Можна припускати, що після такої серйозної підозри таке поняття, як застава для Коломойського, зникне. Хоча наші суди такі суди, а зараз дещо про них розповім. А, ну і <laughs> найбільш цікаво, що тепер скаже найбільш палкіша захисниця Коломойського Наталка Мосейчук.
І відбутися. Ну, а щодо того, що кого ви тут бачите, я все-таки просила передусім бачити тут не просто бізнесмена і олігарха, а я просила бачити тут громадянина, патріота і людину. І от якраз як патріота і людину, все ж таки ви і судите, ваша честь. І перш
Тим часом, друзі, експерт фундації Де Юре Михайло Жернаков звернув увагу на законопроект дев'яносто чотири тридцять дев'ять, який днями рекомендував до першого читання профільний комітет. Цей законопроект передбачає, що президент, ну, бо вважайте, офіс президента, зможе повертати Вищій раді правосуддя подання про призначення судей, якщо щодо цієї особи є компромат від ес бе у чи НАБУ.
Михайло приходить до висновку, що це стане інструментом із ручного відбору суддів Офісом президента. Ну, фактично буде тиск, відкриватися справа і чинитися тиск. Всі ми знаємо, що майже всіх чиновників відбирають саме на Банковій. І всі ми бачимо, як Банкова намагається втручатися у конкурсні відбори, роботу комісії з відбору, або, як от зараз, намагається зав'язати відбір чиновників на собі. А Жернаков пише, це надважливі процеси, які мають потенціал змінити судову систему буквально до невпізнаваності. І виглядає, що Офіс президента досі е, не має вирішального впливу на процеси у Вищій раді правосуддя та Вищій кваліфікаційній комісії суддів, які проводять конкурси. Вже не кажучи про міжнародників, що добре. Але якщо в кінці цих процесів поставити знову-таки заступника голови Офісу президента Татарова, то в кращому випадку це систему законсервує, причому років на тридцять вперед. І жодного Є С і НАТО в такому випадку ми за свого життя не побачимо. Цього в жодному разі не можна допустити. Роль президента в призначенні суддів суто церемоніальна. Це була одна з основних позитивних змін до Конституції в частині правосуддя у шістнадцятому році. І такою ця роль повинна залишатися, написав Михайло. Друзі, ми, як пам'ятаємо, Олег Татаров, колишній адвокат Портнова і колишній заступник головного мента Януковича Захарченка, нині займається в Офісі президента правоохоронною діяльністю. Це такий міністр над міністрами і водночас, типу, ніхто, просто заступник голови Офісу президента, просто помічник помічника, заступник завгоспа, здавалося б. Але політику країни в правоохоронній діяльності визначає чомусь саме він, а не профільні міністри. І те, як працюватиме Бюро економічної безпеки, і те, як справи закрити, відкрити, якщо вони комусь невигідні, ну, владі. Ось, власне, тепер руки його хочуть дійти безпосередньо до судової системи. Щось мені це нагадує. Ха, часи Януковича це нагадує, в якій, в уряді якого, власне кажучи, і працював Татаров, ну, в уряді Азарова. Тоді судова система була зав'язана на Портнові, колезі Татарова.
Да.
Дотепер, правда?
О, Портнова видел сегодня.
Видели?
Да.
Был у вас сегодня?
Да.
О, и что он вам рассказывал?
Кофе, кофе, вы, кофе выпили, там один был юридический вопрос, связанный с заграничными делами, процессами.
Вашими особисто?
Он мне помогает там кое в чем.
Угу.
Он так заматерел в этом вопросе.
Ну чи соратнику Татарова. Не знаю вже, як їх назвати, як назвати їхні стосунки. Нині питання того, чи е, протягне Офіс президента до суддівської системи свої руки чи ні, залежить від Верховної Ради. Я чув, що народні депутати зараз із Банковою не в дуже добрих стосунках. Навіть більше, вони ображені на Офіс президента, і він їх бісить. Маю надію, що це спрацює, і закон не буде ухвалено. Ну, або, або могла б спрацювати совість у наших депутатів, хоча на совість навряд чи доводиться сподіватися, тому я ставлю на образу. А тепер про кума голови Офісу президента Миколу Тищенка. Друзі, ви, мабуть, знаєте, навіть ті, хто не з Києва, що в столиці вічно якась біда просто із тим метрополітеном і з його будуванням тим паче. Постійно його будують, будують і не добудовують. Ось, наприклад, метро на Виноградар будують уже сім років.
Попередні розрахунки кажуть нам, що ми можемо вже станцію Мостицька і станцію Проспект Правди відкрити на протязі максимум трьох років.
Метро на Троєщину, друзі, будують, увага, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Нічого собі. Понад чверть століття. Здавалося б, не під час війни думати про великі інфраструктурні проєкти, без них якось обійдуться кияни і потерплять, власне, як і без клумб та бруківки. Але все одно будівництво триває, а міст на Троєщину нещодавно інспектував, хто б ви думали, головний котлетний ревізор країни Микола Тищенко.
Звітую перед киянами, звітую перед українцями. Ну що, закінчилася перевірка, яка тривала три години. А, візуально міст виконано доволі якісно, хоча у нас є певні зауваження, про які ми а, попередили компанію виконавця. Так само ми розуміємо, що поки міст не зданий в експлуатацію, ще є час для того, щоб виконати ці наші м, е, зауваження.
Дивна тут така ситуація виходить, я її все ніяк не міг зрозуміти. Ну, от, наприклад, ну чого, власне, Тищенка зацікавив міст метро? Тим паче, знаєте, він нормально так про нього відгукується. Ми ж знаємо, що влада і мер міста Віталій Кличко у величезних контрах.
Влада, в принципі, в контрах з усіма мерами, які не під контролем. А якщо це при цьому ще й мер великого міста, мер столиці, то зрозуміло, що і проблеми у такого мера будуть великі. Це ми бачимо по постійних спробах Банкової забрати у Кличка міську владу, а також нескінченні обшуки на київських комунальних підприємствах. А тут виходить цікава історія. Микола Тищенко, який постійно гавкає на того, із ким Банкова воює, чи хто Банковій неприємний, про Віталія Кличка ані чирк. Та ще й приїхав багатостраждальний міст інспектувати. Іначе нічого так собі міст. Час добудувати навіть цей міст є. І тут сплила дуже цікава історія. Національна поліція розпочала розслідування щодо виведення ста сорока мільйонів бюджетних коштів, які виділили на будівництво метро на Виноградар. У справі фігурує чоловік сестри Миколи Тищенка, Герман Блінов. Ось яка підстава. Правоохоронці провели у Блінова обшуки. За інформацією Національної поліції, у жовтні двадцять другого року компанія «Київметробуд» перерахувала товці, яка пов'язана із цим паном Бліновим, сто сорок мільйонів як аванс за постачання будівельних матеріалів на будівництво метро. А послуги відповідні надані не були. Тобто гроші були вкрадені просто в розпал війни. Тоді, коли Росія якраз гатила по енергетичних об'єктах України. А ми з вами всі сиділи без світла. Звичайно, хто буде звертати увагу на оборудки, коли немає світла? Під вночішнім покровом можна робити все, що хочеш. Про родича Тищенка Германа Блінова багато розповіли журналісти Бігус.Інфо. Його називали куратором, до речі, будівництва того самого Подільського Воскресенського мосту, мосту на Троєщину. Він отримував зарплату від генпідрядника будівництва. Крім того, у Бігус.Інфо зазначають, що під час обшуків у Блінова знайшли короткоствольну вогнепальну зброю, яка, за даними слідства, офіційно йому не належить. Тому цей факт виокремили у ще одне кримінальне провадження, по якому Блінову обрали домашній арешт. Дуже цікаво, яка роль в цій історії самого Тищенка, адже ми звикли сприймати його, ну, знаєте, як такого собі зашкварного клоуна із Верховної Ради, але багато дійсно мутних історій ведуть саме до нього. В кінці кінців, хто буде чіпати кума Андрія Єрмака? Друзі, от хтось дорікає мене, що такими історіями я вас демотивую, але мені здається, це теми, на які ми маємо говорити і які ми маємо піднімати в тому числі, і про які ми не маємо забувати. Тільки так ми можемо рухатися вперед. І коли при цьому я бачу певні, вибачте мене, зрадограйські коментарі, мовляв, нащо потрібна така країна, мені видається це щонайменше дивним.
Бо це ж наша країна. Як на мене, якщо людина таке пише, а якщо їй рідна країна не мила, то для неї такою самою непотрібною буде і будь-яка інша країна. Для такої людини, де б вона не була, всюди буде щось не те, всюди вона нарікатиме і буде нити, і нічого не буде робити при цьому. Адже ми говоримо на всі ці теми, аби робити нашу країну кращою, аби думати на виборах, аби не опускати руки, аби бути проактивними, аби не пускати до себе руський мір, який, я бачу, ми нині дуже близько до себе пустили через інформаційний простір. На жаль, багато російської пропаганди. Але в такі моменти я згадую безліч історій нашої консолідації, нашої справжньої любові до своєї землі. Днями сталася одна з таких історій, і ви, мабуть, про неї чули. дев'яностовосьмирічна Лідія Степанівна із Очеретиного, що на Донеччині, того самого Очеретиного, де йдуть бої, пройшла близько десяти кілометрів під обстрілами, щоб вийти з окупації. Літня жінка йшла через лінію фронту весь день без їжі, без води, кілька разів падала, підіймалася і знову йшла.
Та там уже усе вверх дном.
Все згоріло.
Там страшне, що робиться.
Страшне.
А я
Проходьте, проходьте.
проснулась, а вони стріляють страшне. Яке там просипання. А невістка каже, треба в'їжджати. Кажу, сину, треба було тікати. І з сином пішов, і невістка.
І сина.
Утрьох побігли. А мене, а я пішла другою стороною, а вони сюди. Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять, як стала йти. І дерева повиривали з корнів. Два рази лягала, віддихала, падала. Я як пошатнула мене і кинула в траву.
Лягла, заснула.
Як ви бачите, у цієї бабусі одна палиця своя, інша просто якийсь попилений шмат будівельного дерева, який вона десь підібрала, аби опиратися на дві палиці. Жінка не хотіла залишатися під окупацією і пішла до своїх, до українців, попри все, в дев'яносто вісім років. Так от у мене питання до всіх, хто любить позрадофільствувати. Чи любите ви свою країну так, як любить ця дев'яностовосьмирічна жінка? Українка з Донеччини. Друзі, ще кілька років тому не було взагалі можливо подумати, що Коломойський буде сидіти в СІЗО. Так, це можна сприймати як певну, можливо, і кланову боротьбу, в тому числі певних еліт. Були у мене такі думки. Але якщо ми порівняємо із тим, що було раніше, Україна зробила великий стрибок і великий прогрес. І вона це зробила за допомогою проактивності. Зараз дуже темні часи. Я хочу сподіватися, що хоча б екватор цієї війни вже подолано. Хоча насправді, хто знає. Для когось із нас найгірше позаду, для когось найгірше попереду. На жаль, такі часи. Але це не означає, що треба опускати руки, це не означає, що треба дистанціюватися, це не означає, що треба закривати очі на те, що відбувається. Давайте працювати на перемогу. Треба працювати. Будьмо гідними. Па-па. М. На зе ес у донатьте.